Як язичники в Старому Завіті спасалися. І є книга в Біблії, яка дещо нам відкриває ці події. Вона говорить не тільки про те, як язичники спасалися, а якраз відкриває особистість тих євангелистів, які несли звістку про спасіння язичникам. Я буду читати 4 розділ, книга пророка Йони. Буду читати весь розділ з першого вірша. І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився. І молився він до Господа та й казав: «О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердий, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя». А Господь відказав: «Чи слушно ти запалився?» І вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті. І виростив Бог рицинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоб урятувати його від його досади. І втішився Йона від цього рицинового куща великою радістю. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він підточив рицинового куща, і той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східного гарячого вітра, і вдарило сонце на Йонину голову, і він зомлів. І він жадав, щоб йому померти, і казав: «Краще мені смерть від мого життя». І промовив Бог до Йони: «Чи слушно запалився ти за рициновий кущ?» А той відказав: «Дуже розлютився я, аж на смерть». І сказав Господь: «Ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч згинув, а я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 20 тисячок люду, 12 десятитисячок люду, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці, та численна худоба».
Я хотів би сьогодні говорити більше не про народ, той, до якого ходив Йона, а про саму особистість його. Іноді в житті ми зустрічаємось з такою фразою, як або говоримо один одному: ти себе ведеш як дитина. Я думаю, бодай хоч раз ми навіть користувалися цією фразою. Або сьогодні говорять ще одне слово, є інфантильність. Інфантильність, тобто, щось пов'язане з дитинством. Інфант – новонароджена дитина. І це <clears throat> природньо, діти потребують до себе дуже багато уваги. Дитина, коли родиться, вона беззахисна, її треба кормити, її треба зігрівати, підтримувати температуру, берегти від хвороб, від різних речей, яких вона сама собі може зробити. І так далі. Але діти до цього звикають, що весь світ обертається навколо них. І вже приблизно, можливо, десь трохи раніше, трохи пізніше, з 4 років ми бачимо, як его дитини бере верх над нею або над ним. А гріховна природа, або плоть, як називаємо, да, ми, як в Біблії ми читаємо, вона створює всі умови для того, щоб це его розвивалось і зміцнювалось в цій дитині. Зовні це може виглядати так. Дитина починає страсно спорити будь з ким, навіть з дорослим, навіть з батьками. Або дитина починає ображатися. Щось їй не сподобалось, розвернула голову, втягнула плечі і пішла. І це відбувається показово для того, щоб знову привернути до себе увагу і дати зрозуміти, що її не почули, її не зрозуміли. І парадоксально те, що це якраз шкодить їй самій. Це шкодить самій дитині. Повернемось до історії про Йону. Книга Йони починається зі слів, перший розділ. І було слово Господнє до Йони. Було слово Господнє до Йони. Тобто Бог вибирає Йону. Не Йона вибирає Бога. Бог вибирає його для своєї місії, для якогось завдання. Бог бере Йону до себе в команду для справи, від якої залежить не багато, не мало, життя і вічність 120 тисяч людей або величезного міста, античного міста, яке було <clears throat> резиденцією багатьох царів в свій час. Бог вибирає для цього Йону. І цікава ремарка, коли ми читаємо цю книгу, Коли Бог поручає людині якусь справу або якесь завдання, Він у своєму передбаченні, у своїй премудрості, навіть при наших найгірших результатах, або при тому, коли ми взагалі робимо щось інше, те, що Бог сказав, Він робить результат беззаперечним. Після того, як Бог призвав Йону, він направляється, ми знаємо, зовсім в іншу сторону. Він мав іти в цьогочасний Ірак з Ізраїля, а він бере корабель і планує плисти в Іспанію. Тобто, де Ірак, де Іспанія. Але цікаво, що Бог це все передбачив наперед. Він Бог. І події розвиваються так, що ті люди, що на кораблі, вони чують звістку про Бога. Вони дають обітниці і приносять жертви Богу. Тобто вони навертаються. І Бог робить свою роботу навіть через непослух Йони. Бог використовує це для себе. Від себе не втечеш і від Бога не сховаєшся. Ні на суші, ні в глибині моря. Далі Йона йде в Ніневію. В Ніневії він говорить свою знамениту проповідь, яка складається з 7 слів. Це абсолютно мало схоже на проповідь. Сьогодні, напевно, якби хтось так проповідував, можливо, він вже б другий раз на цьому місці не стояв. І цю проповідь чують ніневітяни, каються, навертаються до Бога. Третій розділ закінчується на тому, що все добре, але якби не четвертий розділ цієї книги. Перший вірш четвертого розділа сказано так: «І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився». Історія не закінчилась. Навернулись ті, хто були на кораблі. Навернулись ніневітяни. А що ж все-таки з Йоною? Він, напевне, радується і дивується великим ділам Божим. Як прекрасно і як приємно. Бог сказав до такої великої кількості людей, і всі покаялись. Але ні. Йона після цього всього, ми читаємо, просить собі смерті. Тим більше двічі він це робить. Перший раз він розлютився, тому що бажав гибелі цим людям.
Четвертий вірш говорить, що чи слушно ти запалився? Тобто в плани Йони спасіння ніневітян не входило. Це були язичницькі народи, які заподіяли багато зла ізраїльтянам, які були досить розбещеними. І тут святий Бог, як він може мати справу з такими грішними, з такими нечестивими людьми? Справа в тому, що на той час Ізраїль монополізував Бога. Ізраїль вважав, що Бог має справу тільки з ними. І вони хотіли вирішувати за нього, з ким Богові мати справу, а з ким ні. Як Бог має діяти, а як не має. Знаєте, коли ми слухаємо, як в давнину люди робили собі богів і вірили їм, дещо язичницькі народи, в них була дещо схожа практика. Вони мали собі божка, якому вони визначали сферу впливу, за що він має відповідати. Так сталося з Йоною. Так сталося з Ізраїлем в особі всього народу, в особі Йони. І йому це настільки було образно, що він вважав за краще померти, ніж прийняти те, що робить Господь. Тобто досада може так захватити нас, що ми вважатимемо, що краще померти, ніж станеться те чи інше. Ми навіть уявити собі цього не можемо. Чи говорить це про те, що людина не знає Бога? Ні. В другому розділі написано, що Йона говорить: «Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти, Бог, милостивий та милосердий, довго терпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло». Йона був впевнений, який Бог. Люди, які знають Бога, вони можуть ображатися. Вони можуть мати велику досаду. Але це не від того, що вони не знають Бога, але від того, що Бог діє не за нашими правилами, не за нашим планом. Іноді нам важко прийняти реальність такою, як вона є. Особливо, я думаю, ми, коли аналізуємо <clears throat> перші дні, можливо, тижні війни, можливо, десь нас наповнювали ці почуття. Як Бог може це допустити?
І нам важко змиритися і признати те, що є Господь над нами, є Господь над нашою церквою, над нашим містом, над нашою країною і над усім Всесвітом. Того, що ми читаємо, що Господь царює. Після того, як він перший раз попросив смерті собі, Йона виходить з міста, сідає на східній частині за містом, майструє собі куреня і сідає у тіні для чого? Сідає для того, щоб побачити, що станеться в місті. Тобто, уявіть, він не втрачає надії, що Бог займеться все-таки знищенням цієї нечестивої Ніневії, і у нього таки з'явиться бажання жити. І тепер вже Господь працює з Йоною. Цікаво, що тут 4 розділи в цій книзі, і якщо подивитися по розділам, лише 1/3 розділ говорить про ніневітян. Тобто 75% книги говориться про Йону. Лише один розділ говорить про ніневітян. І Господь працює з Йоною, він вирощує куща над його головою. Це приносить йому радість, якийсь певний комфорт. Але радість швидко проходить, і Йона вдруге просить собі смерті. Для ніневітян Бог використовує Йону. Для Йони Бог використовує черв'ячка, який приходить, підточить рослину, і рослина всохлася. Знаєте, коли я дивився на цю історію, читав, і я зрозумів, що кожен з нас може опинитися у позиції Йони. Не тільки у світі, де ми проводимо більшу частину, напевно, свого часу, але й у церкві трапляються речі або ситуації, які можуть засмутити нас. Завищена самооцінка або значимість можуть призвести нас до такого ж самого результату. Мене не почули, зі мною не поздоровались. А ти знаєш, той он пройшов мимо і навіть не подивився на мене. А мене, а я. Знаєте, в цих всіх, коли починаєш аналізувати себе, в цих всіх словосполученнях основне слово стоїть «я», «мене», мене не уважили, мене не запитали, зі мною не порадились. Основою для цього всього є гордість.
що живе у плоті. І ми знаємо, що і в спасеної людини, яка народжена згори, все-таки залишається це поняття як плоть. Воно у нас є. І ця гордість має звідки пітатися або харчуватися. Але ми знаємо, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Що Бог протиставляє досаді Йони? 10 і 11 вірш. І сказав Господь: ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну ніч загинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 12 десяти тисячок люду, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба. Милість. От схоже те, що у тому стані, який переживав Йона, для нього рициновий кущ був дорожчим за велике місто, наповнене людом. Уявіть собі, що може зробити досада з людським серцем. Що може зробити обіда, образа. Рициновий кущ, який нічого не вартий, для нього дорожчий, ніж 120 тисяч людей. Але з іншої сторони тут є Господь. Господь, який працює над Йоною з самого початку книги. Уже відбулось спасіння моряків, відбулось спасіння Ніневії. І можна було б подумати, ну вже як мінімум там десь 120 тисяч людей спаслося. Ну, Йона, як він так себе веде, ну, сам собі вибрав таку дорогу. Все-таки один Йона і 120 тисяч людей, ну, спаслось багато, ну, як Йона вже загине, ну, так і бить. Він вибрав собі цю дорогу. Ні, Господь працює над ним і продовжує працювати. Я розумію, що ця книга, яку він написав, напевне, це якраз було його покаяння, коли він це все усвідомив. Іноді люди дозволяють собі речами цінувати, а людьми користуватися. Але не навпаки. Речами потрібно користуватися, людьми треба цінити. Я колись почув таку фразу від одного чоловіка. Машина та дружина не даються. І вона мене так якось вразила, я думаю, до кого він автомобіль прирівнює? До дружини чи дружину до автомобіля? Тобто в людини немає розуміння, чим треба цінувати, а чим користуватися. Для Йони рициновий кущ важливіший за 120 тисяч людей. Слава Богу, що наш Бог, він людинолюбний. Він цінує кожним з нас, тому що Його милість вилилась на всіх людей через Христа Ісуса.
Він любив так само Йону і так само працював над ним уже після того, як відбулося спасіння великої кількості людей. Я хочу ще зачитати один текст, записаний Євреям 4 розділ, 15 і 16 вірш. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Христос знав і знає про наші слабкості. Він знає, що ми люди. Він знає, де ми сьогодні оступаємось, і знає, де ми в майбутньому будемо оступатись. Можливо, ображатись. Можливо, нас буде якась ревність брати, або якась ненависть. Христос це все знає. Він знає про наші слабкості. І Він залишив рецепт, як його лікувати, як їх лікувати. Перед престолом благодаті. Тобто для того престол благодаті існує. Для своєчасної допомоги тим, хто знає свої слабкості і потребує допомоги в Ісуса Христа, і приходить з ними до Нього. Амінь.
Амінь.